Я прокинулася десь після м, опівночі від е, вибухів. Поняла, що нема світла, а у мене розрядився якраз телефон і думаю, що ж мені робити, я ж не інформацію навіть не прочитаю на якось. А так я знаю, що поруч знаходиться пункт незламності, то я вирішила сходити і підзарядити, і глянула, що й води нема, і м, думаю, хоча б набрати які- скільки там з води, хоча б якусь бутилку.
В ніч з п'ятого на шосте травня пані Оксана пішла в пункт незламності, розташований у приміщенні сусідньої школи.
Підзарядила телефон, набрала водички, попила водички і вже дождалась, коли відмінили, <laughs> відмінили повітряну тривогу. А так як і укриття тут поруч, то вже було не так страшно, як знаходитись вдома.
За минулу ніч пункт незламності та укриття в приміщенні школи відвідали понад два десятки людей, розповідає директор. Здебільшого, каже, люди заряджали телефони.
Є три генератори, які знаходяться постійно в роботі, якщо необхідно це. Також люди можуть попити водички, зробити собі чай, каву, пригоститися печивом. Також можуть відвідати туалетну кімнату. Також у нас є дитяча кімната, де можуть мами погодувати діток, також з ними відпочити, помалювати, щоб діти себе почували більш-менш спокійно в нашому закладі. На випадок довгого перебування на пункті незламності є всі необхідні речі для того, щоб відпочити. Розкладушки, одіяла, подушки, постільна білизна.
У пункті незламності є аптечка, запас питної води. Також запаси води є в укритті, яке теж розташоване в приміщенні школи. Тут можна набрати воду за потреби.
Люди були до п'ятої години ранку, потім вже почали розходитися. Також люди користувалися укриттям, коли була тривога. У нас теж там є можливість зарядити телефони, попити водичку, відвідати туалетну кімнату і відпочити.
В сумських закладах освіти розгорнуті й готові до роботи сорок вісім пунктів незламності. В ніч на шосте травня ними скористалися дев'яносто чотири людини, повідомила начальниця міського управління освіти Неля Вербицька. За інформацією на сайті Сумської міськради, у Сумах, окрім закладів освіти, пункти незламності розміщені також у будинку нічного перебування центру «Берегиня» та в адмінбудівлях Сумської міськради. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.